Буде заокруглити. У нас, бачите, різні зали, але тим не менше в нас заходи відбуваються стабільно. Сьогодні ми маємо продовження археології. Чому археології у музеї Франка? Про це ми з паном Олександром, одним із співорганізаторів цієї виставки Народного музею, фонду благодійного кола, говорили ще в серпні на фестивалі благодійному, тут, коли ми збирали кошти на франкокоптер, коли були кілька локацій, і малярства, і трипілля, і просто комунікативна якась така, так. Франко, коли приїздив у Нагуєвичі, він завжди збирав довкола себе людей, і один із односельчан, ідучи із території могили, гори, яка тут знаходиться поруч з джерелом Ярина, він приніс йому до хати, до рідної садиби, неолітичні знахідки. Частина з них є опублікована у літературно-науковому віснику, де його стаття «Неолітичні знахідки з околиць Нагуєвич», де він їх опублікував. І є в нього дуже багато різних таких периферійних рецензій, якихось текстів, думок з приводу значення археології. Я думаю, що він знав про Ступницю нашу давню, тому що там Грушевський приїжджав стабільно, коли Шараневич копав, і де було знайдено печатку сина Ярослава Мудрого, Константина Ярославича. Ось, цю печатку Михайло Грушевський публікував, знову ж таки, в літературно-науковому віснику. Тим більше, що Франко мав статтю про Ступницький шпіхлір і Дрогобицький шпіхлір, яка в нього була книжка. Він знав це і цікавився. Учора, коли пані Христина, піар-менеджер проекту «Трипілля», подзвонила, що треба вже щось подумати про те, щоб пішла інформація в люди, і чому воно тут завершується в Франковій Каліфорнії, так, виставка «Трипілля». Я скажу так, що у Франка я багато чого знайшов пов'язано із Трипіллям. Це, як правило, на рівні філологічного тексту трактування самого методу ведення господарства Трипілля. Це на прикладі топоніміки самого села Трипілля.
І він зробив кілька покликів у київські єпархіальні відомості або історико-статистичні іздання, які видавала комісія археографічна, яка знаходилася в Петербурзі, але мала філія в Києві, у Володимирі Волинському, в Луцьку і в Кам'янці-Подільському. Тобто ми маємо видання Кам'янця-Подільські єпархіальні відомості, Київські єпархіальні відомості і Волинські. Так от, в тих єпархіальних відомостях, так само як в Київській стороні, Іван Франко знайшов статті, які неправильно трактували топоніміку села Трипілля. Пізніше, коли Михайло Грушевський видав свою таку замітку про топоніміку, про і так далі, і німці переклали це на німецьку мову у одному із журналів Unsere Revue, точніше австрійці, а потім перепублікували німці. І була, значить, одна дослідниця, філолог, яка це Трипілля перекладала абсолютно неправильно. Франкові це не сподобалося, і він у 907 році в журналі «Діло», в газеті «Діло» публікує свою розгромну рецензію, мовляв, Європа нічого не знає про наше Трипілля, як його трактувати, звідки воно походить. Але у зв'язку із тим, я маю певну колекцію ще раніше, коли не було цифрування, цих ксерокопій київських єпархіальних відомостей, які зберігаються у повному комплекті у відділі рукописів бібліотеки Вернадського у Києві. Так ось там, в цій бібліотеці, Вікентій Хвойка, коли готував звіти, він знав про те, що Трипілля було завжди в полі увазі краєзнавців і дослідників. І там в київських єпархіальних відомостях був такий розділ у дописах до історії того чи іншого села, в тому числі до Трипілля і до історії церкви парохіальної, яка, до речі, походить ще з 16 століття в селі Трипілля, було краєзнавцем Юхимом Сіцинським опубліковано знахідки, які люди знаходили на полях. Це було, власне, оце Трипілля, яке пізніше стане відомою трипільською культурою, хоч самі розкопки знаходилися поряд з селом, а не в самому селі Трипілля, але тим не менше це пов'язано з тим. І Вікентій Хвойка у своєму відомому звіті покликається на київські єпархіальні відомості. Він дуже добре орієнтувався. Правда, Вікентію Хвойкові в радянський час ніхто би не дозволив опублікувати це так, як би він запланував. Тому що, ну, зрозуміло, Трипілля, потім йде ще якась культура, потім ми маємо київську археологічну культуру, і потім ми маємо перші слов'янські союзи племен, які потім запросять на престол в Київ Рюриковичів за версією цією. Так? Звичайно, що кацапи, вони би не допустили цього звіту вповні, тому що тоді ми маємо підтвердження чого? Ми маємо підтвердження теми нашої виставки з вами. А наша сьогодні виставка називається дуже просто: «Трипілля.
Ось і має. Так от, ця автохтонна концепція Михайла Грушевського, вона є не випадковою. Інше питання, що трапилося з тою? Ну, ви повинні розуміти, що це епоха Трипілля, це тип епоха цивілізації у Єгипті. Це навіть швидше. Плюс ми маємо її завершення періодом, коли, ну, принаймні німецькі, французькі історики, вони сьогодні це переглядають. Вони кажуть, що біблійна археологія, наш відомий пророк Мойсей, він асоціюється з епохою Ехнатона. Це 1600, це 1620 рік до нашої ери. Бо, ну, десь приблизно по тих записах, що в Ехнатона в Єгипті, ми маємо цей період, де зароджується щось пов'язане із єврейським народом. Але тим не менше, друзі, тема Трипілля в Україні, вона є актуальною сьогодні як ніколи. Тому що на території північніше Київщини нашої, на території, де потім буде гілка наших князів засновувати Москву і створювати абсолютно іншу традицію, вже тепер не дитинців, не городищ, не княжих градів, а традицію Кремлів. Бо по російській традиції 14-15 століття слова «дитинець» ми там не знайдемо, там Кремль. Новосуздальський Кремль, Московський Кремль і ще якийсь Кремль. Саме поняття, то, яке характерне було нашій київській традиції, воно вже там відсутнє. Ну і нема вже ж про що говорити про це. Того там точно немає. Того там точно немає. Друзі, не буду більше так дуже десь голослівно говорити про те, що тут зібрано, але я хотів подякувати від імені колективу за дарунок від Народного музею і фонду «Коло». Це, власне, оцей керамічний виріб, який має народну назву, таку експедиційну назву бінокль, так, археологи жартома це називають. Я думаю все-таки, що воно несло сакральний характер, можливо, якийсь пов'язаний з якимись віруваннями, поховальними обрядами і так далі. Ми не можемо цього нічого сказати, тому що ми не маємо писемних джерел. Писемна історія наших земель, ви знаєте, це починається Геродот, Пліній Старший, трохи там арабські якісь джерела. Ми не маємо, тому що ми навіть не можемо сказати, як тшинецько-комарівська археологічна культура називала, скажімо, там фракійців, наприклад, чи там інші народи, і так далі. Це все писемні джерела. Я думаю, що якщо би трипільці були поряд з єгиптянами десь по сусідству, то єгиптяни би про них щось написали. Або, скажімо, той же самий епос про Гільгамеша описав би, якщо б вони були по сусідству із Межиріччям в Тігру і Євфрату.
На завершення. Колекція колосальна. Не кожен державний музей може нею похвалитися. Не кожен може похвалитися, тому що є такі деякі експонати, які вражають, які мали би бути візитівною карткою України, презентувати Європі, що ми були, ми є і ми будемо древньою, древньою архаїчною нацією. З приємністю передаю слово співорганізатору виставки пану.
Зберігалися, а вони виставлялися, вони були доступні для українців, тому що це така сама зброя для таких самих захисників, як наші захисники зараз захищають нашу землю, так і співробітники музеїв захищають нашу історію. А це зброя для наших захисників історії. Тому чим більше таких виставок буде, тим, мені здається, буде простіше донести нашу ідею про нашу історію. Щоб це була не ідея наших ворогів чи там сусідів, щоб не вони нам розповідали про нашу історію, а щоб ми самі знали і самі їм розповідали про свою історію і, можливо, про їх історію. Так само, як зараз відстоїмо кордони і захищаємо землю, так само треба відстоювати і свою історію, на яку багато хто позіхає. Тому я дуже дякую пану Богдану і дуже дякую всім, хто долучається до всіх наших ініціатив і не просто долучається, а ну, від душі підтримує. І ми знайшли спів однодумців, соратників тут. І я думаю, що такі виставки ми будемо продовжувати разом і по всій Україні, і далі, і далі, і далі. І це дуже гарний у нас зараз досвід співпраці державних музеїв, громадських організацій, приватних колекціонерів. Тому що я ще раз хочу сказати, що наші артефакти повинні працювати, вони повинні воювати, вони повинні бути представлені в наших музеях. Всім дякую.
Так, рада всіх вітати, моє шанування. Так, ця виставка, частинка виставки у нас була, вона на пару йшла із фотовиставкою про реалії наші, але багато відвідувачів, звісно, саме оце була родзинкою, і ці експонати, вони їх мали таку, своєю вишуканістю, вони якби зачаровують і підтверджують, що українці – це нація прадавня, підтверджують цінність. І для багатьох оці артефакти, оця виставка загалом, навчання про Трипілля дуже важливо, бо українці знову ж розуміють свою самоцінність, бо цього нам не вистачає здавна. І отак століття за століттям вони дізнаються, ось наскільки ми важливі, наскільки ми особливі і наскільки корені глибинні і вартісні. Тому оце Трипілля також як шматочок до того, щоб наші українці зрозуміли, наскільки цінна і унікальна ми нація. Ну і це для нас, як сказано було вище, дуже важливо. Ми дякуємо, воно було досить цікаво в нас так.
Але, на жаль, наша археологія На Львівщині вона так, або Київська Русь, або палеоліт, такі дві крайні межі, і десь щось посередині. Десь там трошки хтось копає Рим, Грецію, ті поселення, які десь були в той час, це Ярослав Онищук. Хтось копає білих хорватів, хтось досліджує. Але от взяти так, щоб от зараз комусь доручити комплексно витоки слов'янських якихось тут поселень найраніших цього раннього періоду, ну, ми маємо тільки Филипчука спадщину, це Житла. Житла – це поселення в Солунську. Коли ми їдемо до гори, ліворуч біля церкви, це величезне поселення Жител. Це 6, 7, 8, 9 століття. Також біля Трускавця є дуже гарна пам'ятка, та стара дорога, яка веде на Орів.
Польська.
Стара, ну це польська вже пізніше, але вона була ще давніми, бо там у неї такий римський тип доріг, такий, як був на Тептюжі, тобто два рови і посередині такий горбик, щоб вода ця стікала. Такого австріяки не будували, в них зовсім інша була конструкція, але тим не менше ця дорога є, цей напрямок туди, на ворота Данила Галицького, на Сколи, вона дуже цікава. Очевидно, вона десь мала і в Тустань заходити. Музей Дрогобичина підняв цю візію. В музеї Дрогобичина була дуже цікава ця виставка тим, що музей тим самим може ще раз оживити археологічні свої фонди. Те, що зберігається, ну, нема аналогів, на жаль. Нема аналогів тої колекції, яка є в музеї Дрогобичина. І чому, на жаль, тому що досі нема фахівців, які би хотіли на тому написати докторську дисертацію, кандидатську дисертацію. Ну, нема фахівців. Що таке археологія? По-перше, ти повинен титанічно працювати в полі з міліметровими паперами, з стратиграфією, тепер з колосальними типами техніки, без магнітометра взагалі зараз археологія не археологія, не говорячи вже про металошукач. Але та колекція, яка зібрана була у 40-х, 50-х роках на базі
Сам
Самбірського музею Бойківщина, потім тих артефактів, які ще Мстівуєвський, потім Лепкий, директор був такий.
Єзуїтської школи.
Значить, це такий шматок, який залишає дуже багато поля для досліджень. Плюс ще ці надбання Тептюжа, де теж музей брав участь активно, і пізніше дослідження вежі дзвіниці в Дрогобичі. Всі ці артефакти є там. Там є що показувати, я думаю, там не один зал можна закласти тим. Тому Алла Володимирівна.
Проекту. Він дуже успішно, скажімо так, мандрує чи крокує музеями і галереями нашого регіону. І це дуже є унікально, ну, дуже важливо, тому що ця війна, вона викликала такий, повторюсь, унікальний інтерес до України, якого колись не було. І справді От якраз оця виставка, вона як і підтверджує про те, що Україна має дуже багату глибоку історію, хоча, як, не знаю, пан Богдан казав, історики не пов'язують напряму, так однозначно, що нашими пращурами слов'ян, українців були трипільці, але мені здається, це речі очевидні. Більше того, я би вказала, що ось ця трипільська цивілізація, вона настільки вражаюча, і вона нам навіть українцям пасує мати таку колиску матеріальної і духовної культури, тому що дуже багато є схожого. Схожого є етнографічних особливостей, ціннісних особливостей, бо ми знаємо, що міста трипільські, вони будувалися, там не було оборонних валів, тобто це була миролюбна нація, там високий рівень був землеробства, до речі, золото там теж знали і прикраси. І це, от що мені особливо так, українці, знаєте, це, ну так, може не науковий термін, але це нація з материнською ментальністю. Ось зауважте, ми Богородиця, у нас Покрова, у нас ми більше, от українці мають оту материнську ментальність. Трипілля – це материнська ментальність у тих пращурів наших. Ми бачимо статуетки виключно жіночі. Так? І ще я хочу сказати, і демократизм, і естетизм. Про цю мальовану кераміку тут і говорити нема що, бо це не кераміка, це шедеври, це мистецтво. Це просто мистецтво, і яке, ну, як до нас просто вражає і сьогодні. І ці узори – це найперші, до речі, узори в світі. Ну, більшого, кращого ніхто не знав до того, як от трипільці винайшли оці узори. І я хочу сказати ще друге, знаєте, от Західна Європа, вона мала античність. От вся культура, вся вибудована засадничо на культурі античності. І ось сьогодні, бо ми Трипілля досліджуємо більше 100 років, 120, так? Ну, дуже, фактично перші знахідки, перші дослідження, ну, це дуже короткий час. Нам ще належиться розкопати, <laughs> тож треба, як кажуть археологам, братися до роботи. Але те, що трипільська культура, це те, що було колись для Західної Європи античність, це для України, для слов'янських народів, це безперечно буде Трипілля. І воно таке глибоке і таке давнє, ми бачимо набагато давніше від Єгипту, від античності. І якраз оця виставка саме сьогодні, вона має той резонанс, ту таку, знаєте, відгук людський, тому що бо до України звернуті погляди. Я думаю, що її треба вести за кордон. <laughs> Дякую.
Дякую. Знаю, що є дуже потужний музей у Трускавці, про це знає весь світ.
Імені відомої колекції спадщини нашого майстра, це пана Михайла Біласа. І я знаю, що дуже багато художників і майстрів, вони позичають собі з тих орнаментів, чи то Трипілля, чи то пізніших культур, чи з тої ж самої Київської Русі. Позичають собі, бо розуміють, що ці орнаменти, вони є шедевральними, вони є приваблюючими і заспокоюють душу. Бо є такі орнаменти, знаєте, от взяти, наприклад, фракійський гальштат, чесно вам кажучи, взяти там ті рублені такі конструкції, чи, скажімо, нормандські ці древні такі, знаєте, ці, ну, навіть саме письмо їхнє, воно таке жорстке, воно не має глаголичних, таких, знаєте, згладжених.
Різкі лінії, так.
Оце глаголиця, такі, знаєте, добрі такі мотиви. І я знаю, що гобелени, як сам витвір мистецтва, вони несуть оту орнаменталістику дуже серйозно в культурі. На цьому написано дуже багато книжок, тому я з приємністю хотів би запросити до слова директора музею Михайла Біласа, пані Олену Білас.
Цікавіших і найоригінальніших з трипільської культури це є меандр. Потім в народі його називали і безконечник, і циганська дорога. І якщо ми подивимося, ви говорили про різьблені скрині. А я продовжу тему по вишивці, тому що я думаю, що вишивальних орнаментів залишилося більше. І якщо ми подивимося на старовинні українські вишивальні орнаменти і навіть ті окремі рапорти, які вони використовують у вишивці, то ми практично в кожному орнаменті побачимо оцей меандр. І дуже багато орнаментів саме з трипілля. Ви ж подивіться, трипілля розкопали і взнали про нього якихось трошки більше як 100 років тому. Але з покоління в покоління ж передавалася та орнаментика. Аналогічно ви кажете про ті біноклі. Знаєте, як це в народі називається? Двійнята. І це є звичайний атрибут побутовий.
Бойки Олени.
Українці його використовували, і цей атрибут, і ця техніка виконання поєднання двох горщиків, це був зовсім побутовий посуд, який використовували, коли жінка давала чоловікові, якщо він йшов в поле працювати, вона йому давала. В один наливалася водичка, в другий давався якийсь харч. Тобто це ж воно пішло відповідно, я так думаю, що це воно від трипілля тисячоліттями так і передавалося. Не було сучасних технологій, були історії, були слова, були оповіді наших предків. І, відповідно, це все передалося. І ви кажете, давати за кордон. Думаю, що треба, щоб воно ще поїздило по Україні, щоб ми знали, чиїх батьків, чиї ми діти, тому що це є дуже важливо. Нам потрібно спочатку наших українців навчити любити свою історію, а тоді вже можна оту колосальну історію передавати за кордон і казати, Що ау, ми старші від вас, і ми маємо набагато глибшу культуру, яскравішу, якіснішу і, може, навіть набагато цікавішу, ніж багато хто з вас.
Дякуємо. Я хотів би віддати вам належне, друзі, що ви це зберегли, що ви це возите, показуєте. То дуже великий крок у популяризації нашої давньої культури. Якщо у когось є ще якийсь коментар, чи бажання щось додати, чи, можливо, якісь думки, рефлексії, побажання, ідеї з приводу наступного. Ну, мабуть, наступним кроком би мав бути Бориславський краєзнавчий музей по логіці, правильно?
Угу.
Бо там ж, ну, ви розумієте, що те, що там в землі під Бориславом, воно теж не має аналогів. Відомий носоріг, знайдений в ропі, в тих, Назар, в чому то, в озокериті було знайдено, який в природничому музеї Дідушицьких у Львові. Ці всі скаменілості, залишки мамонтів, це ж все там, воно там, в тих прошарках. І я думаю, що, напевне, будемо дзвонити туди, до краєзнавця Романа Тарнавського, до директора краєзнавчого музею, щоб там мандрівка з Нагуєвич десь тут попри Ясеницю Сільну і потрапила в Борислав, ну а звідти вже в Західноукраїнську спілку, туди під Львів, Винники, в історико-краєзнавчий музей, де теж воно має десь мати право там бути показано.
Ну, подзвони до Спаса Андрія подзвонимо.
Христос рождається, всім бажаємо гарного перегляду і запрошуємо на таку символічну франкокаву у підземелля нашого музею. Дякую.